Вітаю на сфері. Одруження, фіктивні шлюби, як працюють реєстри після масштабної хакерської атаки росіян. Про це і не тільки поговоримо з Оксаною Сальчук, керівницею управління юстиції на Рівненщині. Пані Оксано, вітаю.
Вітаю.
Ми недаремно зустрілися сьогодні у День Валентина, кохання та офіційний шлюб. Як часто зараз пари хочуть узаконювати свої стосунки? Власне, розкажіть про статистику шлюбів за останні 2 роки.
Так, статистика у нас позитивна. Я вважаю, що не вважаю, це факти і цифри підтверджують. Рівненська область молодець, тримає гарні такі показники на рахунок бажаючих одружитися. Наприклад, що говорять цифри? 22 рік у нас було трішечки більше 7 тисяч одружень, 23 рік 6 тисяч одружень і 24 рік трішечки більше, ніж 5 тисяч одружень. Тобто така тенденція іде трішечки на зменшення, але взагалом цифра непогана.
Будемо надіятися, що в 25-му році їх буде ще більше.
Ще більше буде.
Пари зазвичай прив'язуються до якоїсь дати, от День Валентина. Пам'ятаю, тогоріч в Україні одружилися понад 1000 пар, у Рівному 16. Скільки заяв подали цьогоріч?
43 пари. Тобто цей рік вже, як ви кажете, сподіваємося, і це гарний показник, 43 пари по Рівненській області в цьому році сьогодні готові одружитися.
Сакральні дати. Знаю, що 25.05.2025 читала, що в Україні вже бронюють молодята цей день. Як на Рівненщині, можливо, знаєте?
Теж бронюють, теж є бажаючі, звичайно, у нас відносяться до таких дат теж з зацікавленістю і складаючи туди серйозний зміст. Буде розпорядження доручення Міністерства юстиції, бо це неділя, це вихідний день. І якщо доручення Міністерства юстиції, я думаю, ми отримуємо і, звичайно, будемо теж одружувати, і в цей день теж будемо бачити радісних наречених, щоб їх одружити.
А є якісь сплески одруження? Наприклад, найбільше восени, чи весною, чи влітку, коли найбільше пар?
Завжди, звичайно, є такі на Рівненщині, іде прив'язка сплеску влітку і восени. Тобто це все-таки те, що ми такий регіон прив'язаний до врожаю, ну, так, я би таке так прив'язала його, що коли роботи польові закінчені, можна вже веселитися, отримувати, от всі отримали, хто хотів, прибутки з своєї праці, і вже можна розслабитися і приймати всі ці рішення важливі і веселитися з цього приводу. Тобто є отакі сплески, це найбільше у нас на осінь, це завжди лідер у нас і між постами. Тобто такі релігійні свята теж на нашому регіоні теж притримуються. Тобто між постами у нас завжди це найбільша кількість таких одружень.
Як тенденції одруження змінились у час війни? Можливо, шлюб за добу зараз такий більш популярний?
Ні, шлюб за добу у нас в Україні це такий пілотний проєкт, він діє з 16-го року. Завжди він користувався попитом у тих, кому треба було дуже швидко одружитися, от саме користуючись такою послугою. Бо до Великої війни, до 22-го року, у нас в Україні по законодавству можна було подавати заяву тільки і давав термін, дається один місяць для того, щоб тобто прийти один раз, подати заяву. І через місяць можна було прийти одружитися. А шлюб за добу давав таку можливість, що прискорити оці строки між подачею заяви і одруженням. Тобто заздалегідь такої можливості, хто не має, там довго чекати немає можливості, або виїжджають за кордон, або якісь інші обставини, то от люди у нас в Україні користувалися такою послугою. Коли почалась велика війна, Міністерство юстиції був запропонований і Кабміном підтверджений такий варіант, що скорочені терміни для всіх. Тобто, хочете скористатися послугою шлюб за добу, будь ласка, можете звернутися. У нас є в Рівненській області три міста, які таку послугу надають. Це Дубенський замок, в Сарнах є готель «Случ», туди можна звернутися за такою послугою. Ну і в місті Рівне це у нас міський будинок культури надає таку послугу і органний зал. Тобто це організатори цієї послуги, вони надають повний комплекс послуг за бажанням заявника, і виїзну церемонію, і додаткові якісь послуги, концерт хочете в органному залі організують, додаткові супроводи, щось незвичне, карета приїде. Тобто любі такі додаткові послуги, які наречена собі, я так собі уявляю, що завжди наречена керує цим сценарієм, то якщо любі забаганки, які бачить, щоб було класно і щоб їй так хотілося, може виконувати отакий виконавець такої послуги. А у відділі ДРАЦ ви можете станом на сьогоднішній день просто прийти і, крім гарних привітних працівників, які приймуть від вас заяву, і гарного залу, який у нас в місті Рівному, я думаю, ви були, бачили, яка у нас там зараз гарна локація. Тобто є теж багато бажаючих одружитися саме в нашому відділі.
Може, пам'ятаєте якусь таку показову історію одруження, яка вам запам'яталася, якась пара була така незвичайна?
Ну, показово не знаю, як би це сказати, це для кожного індивідуально, і в моєму розумінні це взагалі дуже така сімейна, гарна традиція, і мені б хотілося, щоб вона зберігалась таким чином. Ну, запам'ятати я можу тільки одне, у мене діти одружилися 14 лютого 5 років назад, тому це майже теж важлива, серйозна сімейна дата, тому я якби...
Навмисно 14 лютого хотіли?
Я не знаю, що чи навмисно, ну так вийшло, але це ми так думаю, так, ми з дівчатами, це хлопці нас в цьому підозрюють, <laughs> але ми так запланували і виконали, і це гарна вийшла дата, тому це у мене особливий день подвійний.
3 роки вже повномасштабної війни, мабуть, зараз в більшості військові, правда, одружуються?
Не то, що, я би не сказала, що військові, давай так, у нас стан такий зараз, що половина, якщо не більше хлопців, військові, і вони ростуть, вони переосмислюють своє відношення до сім'ї, до близьких, до кохання. І, звичайно, вони думають про те, що може трапитися, якщо з ними, не дай Боже, щось трапиться. Тому більш відповідальніше відносяться зараз люди до такої важливої події, як одруження, тому що у нас багато людей раніше відносились так, живуть, і діток мають, і не одружуються. А ось після Великої війни змінилося категоричне ставлення у хлопців, вони стали більш відповідальніші до цього питання, вони хвилюються, що буде потім, і тому, можливо, все-таки воно, да, сплеск є, і хлопці одружуються, і бажання мають, і дівчата і теж йдуть на такі важливі кроки.
Не можу не запитати, фіктивні шлюби, аби уникнути мобілізації.
Це складне питання. В Рівненському області це на серйозному контролі, як і по всій Україні. У відділі ДРАЦСу є повноваження і є можливості перевіряти такі пари, які хочуть укласти такий шлюб, бо ми можемо перевіряти родинні стосунки, бо варіантів маса, коли з рідними братами, сестрами одружуються, племінники, ну, тобто по Україні дуже статистика негативна. Такі випадки ми про це проінформовані і, звичайно, такі можливості у нас є, бо у нас є державний реєстр актів цивільного стану, де ми можемо перевірити будь-які родинні стосунки людини, ми можемо перевіряти людину на її дієспроможність, тобто на і, звичайно, ми завжди перепитуємо пару, яка приходить, і якщо якісь сумніви виникають, у нас є можливості для здійснення перевірок.
Угу.
І, як правило, така пара, коли приходить і бачить, що ми будемо робити перевірки, здійснювати всі надані нами можливості, щоб здійснити перевірку, така пара більше не приходить до нас. Ну, тобто були такі випадки, що Особливо там, коли різниця в віці велика між нареченим і нареченою, старші жінки, коли приходили, і молоді хлопці. Звичайно, у нас це завжди побоювання, ми перепитуємо. Ну, хоча я вам хочу сказати, були і казуси, коли приходила старша жінка, і така в гарному, доглянутому вигляді, але така доволі різниця суттєва. І коли наші дівчата-працівники почали питати на рахунок, там, а ви дійсно кохаєте цю людину, там ще якісь такі, знаєте, більш прискіпливіші до прийняття заяви, вона наголосила на тому, що їй неприємно, що ми натякаємо на її вік. Ну, тобто тут, знаєте, якби такі завжди треба бути нашим працівникам серйозним психологом і не образити абсолютно нікого, щоб дійсно там, якщо є кохання, щоб вони подали заяву і одружилися і були щасливі.
Угу. Але все-таки, якщо у вас є якісь сумніви, як далі працює механізм? Ви повідомляєте правоохоронців?
Звичайно, якщо у нас, як правило, ми проводимо перевірку, і ми про це повідомляємо парі, і ви, ну, кажуть, залишайте документи, і ми будемо здійснювати перевірку. А далі пара ця просто не приходить. Все. І це вони коли розуміють, що ми їх попереджаємо про наслідки, що у нас важелів достатньо, і коли вони розуміють, що будуть здійснені перевірки, якщо ця пара дійсно хотіла укласти фіктивний шлюб, такої можливості вони нам просто не дають, вони просто не приходять. Так, якщо ви мене спитаєте, чи були, чи ми 02 дзвонили, ще такого не було. Тобто не доходило ще до такого варіанту.
Розкажіть про шлюб з іноземцями. Раніше, пам'ятаю, громадяни інших держав приїжджали в Україну і одружувалися з нашими дівчатами. Як зараз, у час війни? Чи є такі шлюби?
Є, звичайно, такі шлюби, нічого не змінилось, у нас законодавство не погіршилось. Просто з іноземцями є специфічна, більш глибша процедура перевірки іноземця, якщо це наречений, легальність перебування його в Україні, перевірка його документів, чи він в своїй країні не одружений, бо у нас, наприклад, немає працівників відділу доступів до інформації, до реєстрів про перевірку людину, чи він не перебуває в шлюбі. Тому він визначений є правовими документами, спеціально визначена нормативними документами процедура, яка передбачає, що ми перевіряємо людину, і вона видає перелік документів, необхідних для того, щоб він підтвердив, що він не одружений в тій країні, звідки він приїхав. І для кожної країни є своя процедура. Тобто наші працівники, наші фахівці володіють повністю ситуацією законодавчою, що треба вимагати від кожного громадянина, з якої країни він приїхав. Разом з міграційною службою, звичайно, ми здійснюємо всі необхідні перевірки і даємо дозвіл на одруження. Міграційна служба дає дозвіл на одруження таких пар, і вони спокійно собі одружуються, і ми реєструємо такі шлюби.
То дуже багато дівчат і виїхало за кордон, можливо, вони там беруть шлюб і в інших країнах.
Так, я вам так розкажу, вони Приїжджають сюди з іноземцями, саме ті, от, які виїхали, знайшли там хлопця собі і привезли його сюди. Тобто у нас так, в будинку культури шлюб за добу, от нещодавно ми були в таких, громадянин Польщі приїхав з українкою, вона переселенка теж зі Східної України, вона виїхала в Польщу, знайшла там собі нареченого, привезла його сюди, і вони тут одружилися.
Навіть так. Молодці, що скажеш. А якщо говорити про народження, як наступний етап після шлюбу, зрозуміло, в 22-му році статистика була взагалі, як в 24-му?
Що по числах по народженнях? Я вам хочу, щоб ми з вами таку цікаву паралель якби зачепили. Якщо по одруженням у нас 22-й рік 7 тисяч, 23-й 6, 24-й 5, тобто йде трішечки по тисячі менше, то якщо ми беремо зразу ж, давайте паралелі, 22-й рік у нас найбільше порівняння за 3 роки було народжень.
Угу.
У зв'язку з тим, коли 22-й рік люди одружились, в 23-му році у нас йде збільшення народжень. І тому у нас така цифра йде. 23-й рік немовлят 9542 дитинки, 22-й 8 тисяч, ну і виходить, йде, а перед цим 9 тисяч, тобто йде на збільшення. Тобто 22-й у нас йде менше народжень, 23-й більше і 24-й ще більше. Тобто в 24-му році у нас зареєстрували народження більше, ніж 9 тисяч немовлят. Тобто гарна тенденція. Коли було багато шлюбів, через пару років буде багато більше народжень.
Є малятко, реєстрація діток в Дії. От розкажіть, власне, в грудні була масштабна хакерська атака росіян. Чи працюють зараз всі реєстри і чи вони збережені?
Так, всі реєстри збережені. Так, ми пережили таку серйозну хакерську атаку, реєстри не працювали, але я хотіла би наголосити, що працівники відділу, саме відділів системи державної реєстрації актів цивільного стану, це єдиний такий напрямок в Міністерстві юстиції, які можуть, і законодавчо передбачена така процедура, можуть працювати поза реєстром. Бо, як ви розумієте, дитина народжується незалежно, працюють реєстр чи не працюють, і документи має отримати дитина незалежно від обставин, в яких він народився і де б він не народилася ця дитинка. Тому за цей період реєстри не працювали десь біля 3 тижнів. І реєстр актів цивільного стану, він був в пріоритеті в Міністерстві юстиції і був один з найперших реєстрів, який був відновлений робота, але коли робота його не була запущена ще, за цей період по Рівненській області у нас було складено працівниками поза реєстром біля 1000 актових записів. Але ця інформація потім, як тільки реєстр відновилась, станом на сьогоднішній день всі реєстри відновлені, ми працюємо вже в штатному режимі, більш посиленому такому захищеному варіанті. Наші айтішники працюють над тим, щоб більше таких Не повторювалось таких випадків, але за цей період, коли не працював реєстр, актові записи, які були складені, люди отримали свої свідоцтва, але наші працівники після того, коли запустився реєстр, вони виходили в вихідний день, щоб оте, що було складено поза реєстром, внести його вже в реєстр, і щоб потім ці дані могли відображатися в Дії. І вони вже спокійно могли всі необхідні документи потім бачити, кожен громадянин має бачити свої документи в реєстрі через Дію. І в цей період, коли реєстри не працювали, відповідним чином і не працювала ця послуга наша «Є-малятка», яка теж надається на підставі оцих електронних баз, які, на жаль, не працювали. Але станом на сьогоднішній день доступ до «Є-малятка» відновлений. Таку комплексну гарну послугу можна отримати за допомогою, теж важливий варіант, щоб був електронний цифровий підпис. Мамочка, яка народила свою дитинку, може подати таку заяву, або тато, або мама вдвох, вони там всі ці інформацію надають, реєструють, і за допомогою такої комплексної послуги вони отримують такий суттєвий, важливий комплекс послуг від держави, тобто не тільки отримає свідоцтво про народження дитини, вони зможуть і місце народження цієї своєї дитинки зареєструвати, їм присвоюється цій дитинки УНЗР, унікальний номер, далі код з податкової присвоюється, в eHealth малятко, в eHealth дитинку цю можна зареєструвати. Ну і саме головне, соціальні виплати, які при народженні дитинки виплачуються, теж заявка тоді йде, і мамі на рахуночок будуть вже кошти приходити без необхідності ходити по установах.
Фактично зараз все можна зробити онлайн в Дії, не виходячи з дому, правда?
Так.
Повертаючись до теми одружень, оскільки в нас сьогодні День Валентина, хочеться підсумувати, щоб ви дали поради парам, які хочуть взяти шлюб у 2025 році. Що їм робити, куди звертатися, як правильно діяти?
Саме головне бажання і кохання, бо воно захищає і оберігає. І якщо ви, моя порада все-таки прийти до відділу, вибрати дату, яка вас влаштовує, які ви хочете, щоб вам підходилося, заздалегідь запланувати свій час, мати тільки два паспорта і прийти у відділ і подати заяву. І далі ніяких складностей ще абсолютно немає. Одружитися і бути щасливими.
Ну що ж, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Цими словами Тараса Шевченка і підсумуємо нашу програму. Дякую вам за цікаву та змістовну участь і за те, що завітали.
Дякую вам за запрошення.
Всім нагадаю, що у нас в гостях була керівниця управління юстиції на Рівненщині Оксана Сальчук. Залишайтеся на сфері.